В даному випадку я би зосередив увагу свою на дітях з особливими освітніми потребами. В нас до повномасштабного вторгнення було близько 50% дітей охоплено дошкільною освітою, це дуже мало, зараз ще менше. А діти з особливими освітніми потребами, це дуже вразлива категорія. Тому тут важливо було захистити право дітей на освіту. І саме головне, що ми вперше розробили, це зберегли таке поняття, як спеціальний садочок. Спеціальний садок, він буде існувати, які б не були там аргументи проти, да, він все рівно вони залишаються. Друге, це забезпечили право батьків самостійно обирати, де навчати своїх дітей. Також забезпечили право батьків на їхню заяву, щоб громада створила спеціальні класи в школі, якщо дитина з особливими освітніми потребами. Територіальну громаду зобов'язали забезпечити доступність до освіти, а також ввели таке поняття, як спеціальне освітнє середовище. Дуже багато було раніше дискусій, перекос був в сторону інклюзії, тотальної інклюзії. Да? Що я маю на увазі, що закривалися спеціальні школи, і всі мали діти навчатися в інклюзивних класах, але не всім вони підходять, не всім дітям, не всі категорії зможуть навчатися в загальноосвітніх школах. Тому інклюзивне середовище існувало, спеціальне середовище не було. Тепер воно є, і тим більше, що після прийняття резолюції ПАРЄ і рекомендації, в тому числі нашому уряду, зберегти спеціальні школи, забезпечити їхнє фінансування. І взагалі ПАРЄ визнало, що дуже вузьке було трактування поняття інклюзії. Це не просто фізична доступність, фізична присутність дитини, да, на заняттях, а і цілий процес усвідомлення нею матеріалу і право вибору батьків обирати чи інклюзивна освіта, чи спеціальна освіта. Тому це такий великий крок на захист дітей з особливими освітніми потребами.